Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
чотирнадцята минула в Україні. Події на цю мить очима команди Т С Н. Розпочинаємо. Росіяни з авіації атакували Запоріжжя. Кілька ударів завдали по промисловій інфраструктурі. Попередньо там уже семеро поранених. Їм надають допомогу медики. У сусідній багатоповерхівці потрощило вікна і балкони. Ще один КАБ вибухнув у Вільнянську. Там теж, за попередньою інформацією, двоє постраждалих. Четверо загиблих та троє поранених на Донеччині. Дружківку ворог тероризував F P V-дронами. Убито двох чоловіків, ще двоє потерпілих. Також унаслідок ударів дронів є загиблий і травмований у Костянтинівці. Ще одна людина не пережила обстрілів у Лимані. П'ятьох людей убили і одинадцятьох поранили окупанти на Харківщині. Ворог застосував ракету, КАБ, реактивну артилерію та дрони різних модифікацій. Жертви і постраждалі є у Старому Салтові, Подолах і у Куп'янську-Вузловому. Один загиблий і п'ятеро поранених на Дніпропетровщині. У Павлоградському районі у лікарню забрали трьох дорослих і підлітка. тринадцятирічна дівчинка постраждала і у Нікопольському районі, а у Криворізькому пораненого дроном чоловіка медикам врятувати не вдалося. Окупанти вдарили по житлових кварталах Херсона. Літню жінку вбили, чоловіка поранили. Уночі у власному будинку травм зазнав ще один містянин. Двоє людей постраждали напередодні. У всіх контузії та вибухові травми. Надзвичайники гасили пожежі під повторними ударами. Троє поранених у Чернігові. По середмістю росіяни теж запустили безпілотники. Пошкоджено багатоповерхівку, дитячий садок, магазини та автівки. Горів газогін. Також поранень зазнала літня жінка у Новгород-Сіверському районі. Від ранку тривають аварійно-відновлювальні роботи на місці ударів шахедів в Охтирці на Сумщині. Під час нічної атаки на місто щонайменше два дрони поцілили у дев'ятиповерхівку. Там спалахнула пожежа. Вогонь охопив квартири з другого по п'ятий поверхи. Деякі люди встигли спуститися у підвал і не постраждали. Семеро, серед них і дитина, опинилися заблокованими у понівечених квартирах. Їх через димову завісу та полум'я евакуйовували рятувальники. Двох поранених ушпиталили, решта лікуються амбулаторно. У місті розгорнули штаб надання допомоги постраждалим, працюють пункти незламності, де люди можуть зігрітися, зарядити гаджети та отримати консультації чи психологічну допомогу. Там таки поліція і представники влади приймають заявки про знищене чи пошкоджене майно. Триває обстеження квартир. За попередніми даними, внаслідок нічної атаки, окрім багатоповерхівки, пошкоджені медзаклад, пошта, приватні будинки та близько десятка автівок. Усі наслідки ворожого удару ще з'ясовують.
сто тридцять один ворожий безпілотник знищили українські захисники цієї ночі. Загалом у небо над Україною залетіло сто сорок дев'ять російських бляшанок із різних напрямків сусідньої країни. Збити вдалося не всі. Дрони влучили на одинадцяти локаціях, на чотирьох попадали уламки. Атака триває й досі. У повітряному просторі декілька ворожих Б П Л А. Тому в разі тривоги не покидайте укриттів, допоки працюють наші воїни. сто шістдесят чотири зіткнення з ворогом на фронті за минулу добу. Найбільше знову ж на Покровському напрямку. У цьому районі окупанти штурмують щодня, півсотні разів лише за минулу добу. Росіяни вздовж лінії фронту гатять ракетами з неба, скидають авіабомби. Понад чотири тисячі разів обстрілювали позиції наших захисників та запустили більше як шість тисяч дронів. Загарбники шістнадцять разів намагалися атакувати позиції на Лиманському відтинку, вісімнадцять – на Костянтинівському та два десятки поблизу Гуляйполя. Прорвати оборону вони активно намагаються і на Олександрівському, і Слов'янському напрямках. Утім, хай куди намагаються пролізти окупанти, їх без церемонії зустрічають зе ес у. У міській забудові Покровська наші воїни проводять зачистку росіян, вибили їх і в районах Дніпропетровщини. І на самому лише Покровському напрямку ліквідували понад сотню окупантів. Рятують життя, бо беруть на себе найризикованіші завдання. На передовій частину роботи військових дедалі частіше виконують наземні роботизовані комплекси. Техніка допомагає там, де кожен метр коштує надто дорого. Їхні екіпажі – це нові спеціальності війни, яких з кожним днем треба якомога більше. Як у двадцять другій механізованій бригаді керують такими машинами і вчать новачків, бачила і розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. А бійці просять долучитися до збору. Ку ар код ви будете бачити впродовж сюжету. Долучайтеся.
Трошки правіше дерево буде, да, от там правіше.
Кощей і Борода – бойові побратими разом від початку повномасштабної війни. Раніше воювали у піхоті. Тепер опановують нову спеціальність у підрозділі наземних роботизованих комплексів двадцять другої бригади. Кажуть, працювати вдвох простіше, розуміють один одного з напівслова.
Почали нещодавно, ну вже трішки часу є, опиту небагато, але достатньо так, щоб їздити. Це еф пі ві-шка тільки на землі. Якщо вмієш керувати еф пі ві-шкою, то вмієш їздити на ен ер ка.
Кощей руки екіпажу керує дроном, утримує курс та маневрує. А Борода очі стежить за ситуацією з повітря і підказує, куди рухати, що змінилося і як краще підійти до цілі. У підрозділі кілька таких екіпажів зараз проходять навчання.
Камера дивиться умовно перед собою, я дивлюся, що є по сторонам, і мені зручніше іноді продивлятись нерівності ландшафту.
Плюс е, до того всього я приблизно, е, якщо він десь е, загубиться, в нього е, пропаде зв'язок з відеокамерою, е, то я зможу його скеровувати, куди йому правіше, лівіше.
Наземні роботизовані комплекси активно впроваджують у різних підрозділах, адже вони замість людей здатні вивезти пораненого чи доправити боєкомплект. Кожна модель розроблена з урахуванням призначення. Це ен ер ка моделі «Ратель Аш». Він хоч і здається маленьким, але може на собі перевозити близько тонни. Його використовують під час логістичних задач та під час евакуації.
Станом на зараз десь більше п'ятдесяти одиниць різного типу наземних роботизованих комплексів. Вони включають в себе логістичні, евакуаційні, вогневої підтримки засоби. Якщо, наприклад, один дрон виконує місію і з ним щось сталося, або там він перевернувся або застряг, то інший виїжджає, витягує його.
Усі ці машини координують у спеціалізованому підрозділі. Його очолює військова із позивним «Псих». Каже, із ен ер ка познайомилась випадково і зрозуміла – без роботів зараз ніяк.
Це направлення, воно дуже перспективне. По-перше, тут можна розвиватися безкінечно. І найголовніше – це те, що може берегти життя особового складу людей.
Хоча ен ер ка відносно новий напрямок, ворог теж активно його застосовує. Наші військові кажуть, переможе той, хто буде швидшим і технічно гнучкішим. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Через нову хвилю російських ударів по енергетиці світла буде менше. На сьогодні в Укренерго запровадило жорсткіші графіки відключення електроенергії. Обмеження будуть діяти упродовж усієї доби. Одночасно відключатимуть від трьох з половиною до чотирьох черг споживачів. У деяких регіонах світла не буде до шістнадцяти годин на добу. Для промислових споживачів діятимуть графіки обмеження потужності. Додаткова допомога від Нідерландів. Уряд країни виділить ще сімсот мільйонів євро для нашої держави на наступний рік. Як повідомляють нідерландські ЗМІ, це стало можливим, оскільки інші міністерства не зможуть витратити гроші до кінця цього року. Протягом останніх років щорічна сума допомоги від Нідерландів сягала трьох із половиною мільярдів євро. Втім, два мільярди з бюджету на наступний рік Амстердам уже витратив. Тож політики запропонували поповнити бюджет на допомогу і у відповідь на цю пропозицію вирішили задіяти невикористані сімсот мільйонів. Звідки ж узяти решту грошей, нідерландський уряд розгляне на початку наступного року. Тим часом стало відомо, скільки на підтримку України у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках витратять Сполучені Штати Америки. Американські законодавці представили остаточний текст законопроекту про оборонну політику, який передбачає вісімсот мільйонів доларів для нашої держави протягом наступних двох років. Допомогу нашій державі Америка скоротила після повернення до влади Дональда Трампа.
Немає єдиної позиції щодо Донбасу. Про це заявив президент України. У телефонному інтерв'ю агентству Bloomberg Володимир Зеленський наголосив, позиції України, США та Росії з цього питання різняться. За його словами, обговорення потребують низка важливих питань, а Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, насамперед США. Глава держави та команда наших переговірників, яка кілька днів поспіль проводила зустрічі з представниками президента США, нині вирушили до Європи. Що відомо про мирні плани щодо України і чому знову розчарувався Дональд Трамп? Кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко докладніше.
Новий дипломатичний тиждень у пошуку мирного рішення для України. Після триденних переговорів в американській Флориді команда перемовників вирушає до Європи, так само, як і український президент. Першою зупинкою має стати Лондон, заплановані переговори і в Брюсселі.
Зараз секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та Андрій Гнатов, начальник Генштабу, на шляху в Європу. Я очікую від них детальну інформацію про все, все, що було сказано американськими представниками в Москві, про нюанси, які готові модифікувати американці у переговорах з нами, з русскими.
Президент США тим часом вчергове розчарувався, цього разу через президента України. Дональд Трамп під час розмови з пресою заходився запевняти, що Росія начебто згодна з американським мирним планом. А от Володимир Зеленський його нібито ще не читав. Про яку саме з версій документу йдеться і звідки Трамп знає, що робив і не робив президент України, американський лідер не пояснив.
We've been speaking to President Putin and
Ми розмовляли з президентом Путіним і з українськими лідерами, зокрема з президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди її схвалили, але він ні.
Незабаром після того, як ця цитата Трампа розлітається пресою, глава української делегації на переговорах у США Рустем Умєров пише у телеграмі: переговорники нададуть президенту України повну інформацію про всі аспекти діалогу з американцями та про всі документи. Володимир Зеленський тим часом коментує суботню розмову з посланцями президента США Стівеном Віткофом і Джаредом Кушнером за участі нашої делегації.
Американські представники знають базові українські позиції. Це була розмова конструктивна, хоч і непроста. Продовжуємо працювати. Деякі речі можна обговорити тільки особисто. Умєров, Гнатов доповідатимуть Мені. Також я буду говорити з лідерами Європи. У нас заплановані зустрічі в Лондоні, а також в Брюсселі.
У британській столиці на зустріч з президентом Зеленським зберуться прем'єр країни Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Як повідомили в Єлисейському палаці, після цих переговорів розмова продовжиться в ширшому європейському контексті та відбудуться нові контакти з президентом США Дональдом Трампом. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ще одна війна, яку так і не врегулював Трамп. На спірному кордоні Таїланду та Камбоджі спалахнули бойові дії. З регіону масово почали тікати цивільні. Десятки тисяч людей виїжджають, хто на чому може, на машинах та мотоциклах. Хто не встиг, ховаються в укриттях. Усе почалося із перестрілки, внаслідок якої, за попередніми даними, загинув один тайський солдат, а вісьмох поранили. Потім літаки тайських сил почали бомбардувати у відповідь камбоджійські позиції. У Камбоджі кажуть, що внаслідок авіаобстрілу загинули четверо цивільних. Обидві сторони звинувачують одна одну в порушенні угоди про припинення вогню. Нагадаю, Таїланд та Камбоджа вже понад століття ведуть суперечки через вісімсот сімнадцятикілометровий кордон. Особливо палкі дискусії викликає один із місцевих храмів, на який претендують обидві країни.
The third that helped so much. I appreciate so much. Maybe it couldn't have been done without you, but uh, they really like each other.
У липні цього року сталося загострення, внаслідок якої загинули десятки солдатів та цивільних. Камбоджійській та тайській стороні вдалося досягти перемир'я, коли штати пригрозили підвищенням тарифів та блокуванням підписання торговельних угод. Буквально двадцять шостого жовтня сторони підписали угоду про припинення бойових дій у присутності Дональда Трампа. Однак на ділі ця угода не працює. Сильні духом і тілом. У Києві відбувся перший чемпіонат України з богатирського багатоборства серед ветеранів. Атлети з ампутаціями, травмами кінцівок, а також спортсмени на кріслах колісних змагалися в дисциплінах, які традиційно вважають одними із найбільш видовищних у силовому спорті. Чим українські ветерани богатирі здивували найсильнішу людину планети? На чемпіонат багатоборств їздила кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук.
У кожній руці спортсмена близько ста кілограмів заліза. Цю вправу атлети називають «прогулянка фермера».
Це класична вправа для нас. Я носив максимум сто вісімдесят кілограмів. А тут наші хлопці по сто двадцять в одну руку носять. Тобто дуже-дуже пристойний результат.
Український стронгмен Олексій Новіков, володар титулу «Найсильніша людина планети» дві тисячі двадцятого року, прийшов підтримати учасників першого чемпіонату України із богатирського багатоборства серед ветеранів та військових.
сто п'ятдесят кілограм колода.
Капітан Збройних сил Євген Олексенко приїхав на змагання просто із передової. Каже, коли медикаменти не допомагали, саме силові тренування поставили його на ноги і відновили зламану спину після поранення.
Нині на його рахунку світовий рекорд. На ветеранських змаганнях у США український богатир відтиснув двісті десять кілограмів.
У мене була своя мотивація просто жити повноцінним життям. Для цього займатися спортом. А потім я почав займатися спортом заради досягнень.
Адаптивні атлети з ампутаціями, травмами кінцівок, а також спортсмени на кріслах колісних змагаються у дисциплінах, які вважають одними з найвидовищних у силовому спорті. Серед учасників одна жінка.
Взагалі фізіологія така, що чоловіки, вони, ну, міцніші. Я не відстаю, у мене є витривалість, яка дана мені кросфітом.
Людмила Паромова розповідає, прийшла у спорт, аби схуднути, а потім...
Затягнула на першому тренуванні, тренер мене так похвалив, хоча мені здавалося, я така слабка. Ну, як виявилось, не дарма похвалили, я в себе повірила.
Минулоріч Людмила приєдналася до Збройних сил, де служить і її син. Каже, фізична витривалість і сила в армії – запорука успішної служби. А такі змагання ще й допомагають відновити ментальний стан.
Головна наша мета, щоб наші спортсмени-ветерани залишились задоволеними, щоб вони знайшли такий, скажімо, не те, що хобі, а можливо, як і професійні спортсмени, в спорті сенс життя в майбутньому, щоб вони прогресували, боролися за перемоги, як робили це на полі бою, захищаючи Україну.
Абсолютно усі види спорту в Україні мають стати адаптивними. Це нині одна із пріоритетних задач Міністерства ветеранів.
Буквально тиждень назад на цій арені у нас був фінал е, ігор ветеранів двадцять двадцять п'ять е, із е, декілька дисциплін. Одна з них була настільний теніс. І коли я, власне, приїхав і побачив бійця-ветерана, у якого ампутація двох верхніх кінцівок, тобто в нього немає двох рук, і він до культі примотав ракетку і грав краще, ніж я, ну, я дійсно був дуже сильно здивований.
Адаптивний теніс, баскетбол на кріслах колісних, регбі, волейбол сидячи, стрільба з лука, а нині і богатирські багатоборства вже доступні для ветеранів. У майбутньому переможці цих змагань увійдуть до національної збірної України і представлятимуть нашу державу на європейських та світових чемпіонатах. Наталія Ткачук, Роман Сищенко, Ігор Каленюк, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Понад тисячу співробітників Державної кримінальної виконавчої служби, яка входить до Міністерства юстиції, із початку повномасштабного вторгнення долучилися до лав Зе Ес У та стали на захист України. На жаль, більш як п'ятдесят із них загинули і без батька залишилося двадцять три дитини. У відомстві намагаються постійно підтримувати родини своїх колег, тож з нагоди Дня Святого Миколая та прийдешніх різдвяних свят зібрали усіх з різних куточків України, аби трохи подарувати святкового настрою. Зокрема, для дітей влаштували розважальну програму з аніматорами, іграми та веселими конкурсами. Кожному вручили солодкий подарунок і насамкінець заступник міністра юстиції передав родинам загиблих героїв відомчі нагороди посмертно і подякував за захист. Також зазначив, що у міністерстві нині активно працюють над програмами реінтеграції колег-ветеранів, які повертаються із зони бойових дій до цивільного життя.
В систему повернулось п'ятсот двадцять один працівник, які пройшли війну. У нас є спільно з проєктом Ради Європи «Декапріс» розроблена програма відповідна, і там є саме компонент для наших колег, які пройшли війну, які є ветеранами.
Дуже класний захід, нам все сподобалося. Дуже приємно, що не забуваєте, згадуєте часто, дуже ми часто приїжджаємо. Ну, класно, все круто. Маленька дуже довольна, і я довольна.
Ми дуже вдячні, що запросили, що зробили для діток таке свято. Він працював у виправному центрі номер сто чотири. Після повномасштабного вторгнення він сам почав ходити до воєнкомату, щоб мобілізуватися. Хоча він мав бронь, він міг не йти, але він обрав захист країни, захист населення. Владислав, назавжди тридцять один.
Об'єдналися, аби й надалі працювати на користь держави. Ветерани та чинні військовослужбовці Броварського сто тридцять шостого батальйону територіальної оборони створили громадську організацію і нині проводять вишколи для школярів та діляться досвідом. Зокрема, навчають основ тактичної медицини, правил поводження зі зброєю та пілотування дронами. Тож, як усе відбувається на одному з таких занять, побували наші журналісти.
Заняття розпочинається із загального шикування. Далі усі присутні віддають шану загиблим українським захисникам. І після виконання державного гімну переходять до практичних відпрацювань. Як виглядає зброя та як нею користуватися? Всього цього школярів навчає інструктор Павло.
Саме основне правило поводження зі зброєю – ми поводимось так, ніби зброя завжди у нас заряджена.
Ветеран Зе Ес У, він добровольцем доєднався до Броварського батальйону на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку боронив рідну Київщину, потім брав участь у боях на складних ділянках фронту, але через хворобу рік тому звільнився зі служби.
Виказуємо свій бойовий досвід, тому що, може, їм буде і потрібно, може, не буде потрібно, але діти, наше підростаюче покоління, воно повинно це знати і розуміти, як себе вести.
Що таке стрілецька підготовка, зокрема, як вести вогонь та взаємодіяти в бою, цього юних хлопців та дівчат уже навчає Олексій. Він професійний військовий, з чотирнадцятого року воював в АТО, після двадцять другого під Бахмутом та Куп'янськом.
Вчу правильно прицілюватися, потім як правильно заряджати, розряджати стрілецькі стійки, як пересовуватися основні сектора вогню.
От як ви напроти, ну, навколо себе затягнули ремінь,
Що таке алгоритм Марч, як користуватися турнікетом та надавати першу допомогу у стресовій ситуації. Все це розказує і показує ветеран сто тридцять шостого батальйону Т Р О Олег.
Вберегти своє життя чи життя побратима до е, приїзду кваліфікованих медиків. Оце і є тактична медицина. Тому що це не про лікування хвороб, це не ну, про якусь там знання е, глибокі.
Громадську організацію «Батальйон сто тридцять шість» створили колишні та діючі військові сил Т Р О. Бійці, які добровільно стали до оборони держави двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Разом з іншими підрозділами сил оборони спочатку захистили від вторгнення рідні Бровари та столицю, згодом брали участь у бойових діях на різних ділянках фронту.
Розпочато з навчальних от вишколів, які ми вже проводимо тут в підготовлених приміщеннях. А все почалось в двадцять четвертому році з таких звичайних умов. Під відкритим небом зібрали людей, які бажали щось побачити, чомусь навчитись.
Зокрема, у пам'ять про своїх побратимів у організації ініціювали зміну назви вулиці у місті Бровари на вулицю сто тридцять шостого батальйону та на місцевому рівні встановили десяте вересня днем пам'яті за загиблими та зниклими безвісти бійцями батальйону. І одним з найголовніших завдань наразі вважають передачу власного досвіду молоді. Аліна Лісова, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
ЮНЕСКО внесло ще дев'ятнадцять українських об'єктів до міжнародного списку культурних цінностей під посиленим захистом. Серед них запорізький острів Байда, або, як його ще називають, Мала Хортиця. Це невеличкий острівець завдовжки лише п'ятсот сімдесят метрів, який повторює форму та обриси відомої Хортиці. Байда відомий як місце заснування першої Запорізької січі в тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках. У північній його частині археологам вдалося знайти залишки містечка з фортецею, які побудував гетьман Дмитро Байда Вишневецький. Знищення археологічного комплексу відтепер буде вважатися міжнародним злочином. Загалом у списку культурних цінностей під захистом ЮНЕСКО вже перебуває сорок шість українських об'єктів. Масштабний зсув прибережного схилу у Санжійці на Одещині. Вологий ґрунт, який під час осінніх штормів підмивають морські хвилі, за лічені секунди з'їхав у море. Минулося без потерпілих та загиблих. У той час на березі нікого не було. Мешканці узбережжя закликають владу терміново розробити план берегоукріплення. Бояться, якщо ерозію ґрунту не зупинити, в море почнуть сповзати вже житлові будинки. Кілька років тому це сталося у Чорноморську. Тоді море забрало цілі вулиці.
Попри зиму на календарі, морозів цього тижня не буде. Найближчими днями по всій Україні денна температура буде триматися вище нуля, на півдні та сході до плюс п'яти, на заході до семи градусів. У центрі похолодніше, до трьох градусів вище нуля. І лише у північних регіонах зима трішки нагадає про себе. Вдень буде плюс два, а вночі очікуємо невеличкий мороз до мінус трьох градусів. Від середи почне дощити, разом із опадами прийде потепління.
В найближчій синоптичній перспективі, тобто це найближчі чотири-п'ять діб, ми саме на сніг не очікуємо. Більше переважатиме така погода пізньої осені, і опади переважно будуть у рідкій фазі. Єдине, що по північному сходу України подекуди може бути ці опади з мокрим снігом.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.